Шановні підписники, шановні фоловери, шановні глядачі, я вас всіх люблю, ціную, обіймаю. Дякую величезне за те, що ви присутні.
Питає, каже, у нас такий білий вайб. А знаєте, чому він такий білий? Тому що ми, блядь, в дурки. А чо?
Я б не запросив, і вона б не згодилась. Ну все. Значить, якщо дівчина гуляє зі своїм другом, то все, то по-любому є, бля. По-другому ніяк.
Санечка.
Ні, вона дуже приємно, вона ще так хвалила мене, каже, ти молодець такий.
Боже, тебе треба лише похвалити.
Да.
Все, це, блін. Ой. Ну, мені спочатку було складно з Санєю спілкуватися, бо мені кожні десь хвилинки три треба було казати: "Саня, красавчик, молодець, реально, респект".
Боже, що ти обманюєш? Що ти обманюєш?
На цьому ми, в принципі, зійшлися.
Що ти обманюєш?
Я зрозуміла до нього підход.
Угу. Пішли туди каву візьмемо. На, ти стрім.
Все, давай я.
А я заплачу опять. Як всегда.
Опять? А треба було додавати своє "опять"?
Не опять, а знову, як то кажуть.
Ой.
Перший факт неправда.
Ну, бляха! <laughs> Я просто думаю, що всі все знають.
Бля, просто вумен. О, диви, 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 я вкину, вона сразу зараз мікрофончик виключать буде казати.
Ти що, охуєл?
Саня, що ж так?
Ти що, а?
Ось, все, бачиш, і вона в мою сторону просто ту-ту-ту-ту-ту. Саня.
Дівчата, я за нас.
Я щось кидаю, Наталя сразу.
Woman, woman, moment.
Не кажи, що говно, умоляю. Оці ваші хайпові кав'ярні.
Ні, нормально.
Що за хуйня? Єбать. Хуя ефект. Нормальні модні кави, чуєш? Мене знаєш, як в молодості називали? Пилісос. <laughs> Ладно, откат. Філіппу важко гарно постригти, в нього сіно на голові, а ось бороду гарно постриг.
Да. Як на дощ проситься, проситься, і не можна, і ніяк він не може.
Який момент? Якась просто тітка зайшла. <laughs> Знаєш, це я б оце в село, якби з'їздив би, і оце от з сусіднього двору від тьоті Іри якийсь почув би таке. Так а де ж той вже дощ? Стрижу знайомого мужика, значить, і в якийсь момент я йому намочив голову, а в нього чорні волоси такі.
Ага.
І отак зачесав, щоб подивитися, як буде. Просто мокре волосся так зачесую. І отак я дивлюсь в зеркало на нього, і він дивиться в отраження на зеркало на мене. І ми отак просто взглядом пересікаємося, і він таки каже: "Тільки нікому не кажи". І він тупо Гітлер. Тупо Гітлер. І ми отак, я йому навіть не встиг це сказати, ми просто так, я дивлюсь, я навіть не сміявся, нічого, щоб йому дати вид, що я узнав це. І ми просто так дивимося, і він такий: "Да".
Скажіть, будь ласка, як воно, коли з жопи беруть?
Я не Трамп, Тура.
А. Так може ти ще вуха різануть? Реально і будеш отак сидіти.
Він почув, що ти сказав про нього, про те, що він не стендап-комік, і випадково дізнався, що це твій годинник.
Да.
То він єдине, що він робив, просто вокруг пеніса обматував його, робив ділового хуя собі, але нічого страшного з ним.
Да. Ага. Шах і мат, Діма, що ти думав, я хуя испугаю.
Та що значить це постійно?
А, ні, щас.
Я в шашлички.
Почекайте.
А, та що, чат, навіщо ви це підняли?
Почекайте. Ну, щас, щас.
От скажіть.
Тепер він їздить до Марії їсти. Марія його готує.
І Філіп, і Тютюн.
І Філіп.
Тютюн завтра прийде, може, Тютюн висказує.
Я вже бачила вівсянку їм з яєчнею, плов.
Ви говорите. <laughs> Починається.
А Марія каже, такі бутерброди смачні зробила.
Зайчик.
Я така: піздуй к Марії їж.
За що, чат, навіщо? Навіщо це починається?
Так, знімаю я цю шапку, бля. О, хо-хо. Прическа кайф. Це, знаєте, приходиш в парикмахерську, питають, як стригти? Ти кажеш, чуть-чуть, чуть-чуть подровняйте сейчас. Чуть-чуть подровняйте, вам видніше, ви ж парикмахер. І отак от виходиш. Спасибо.
Це ти люркав?
Вчителюрка просто, да.
І вирішив сказати папа, як ми раніше домовлялися, да?
<laughs> Да.
Oh no, oh no.
Все, пізда мені.
Ні. Ні, ні, ні. О, наригали на тебе. Наригали. Це що, шнур якийсь з неї там тірібонькається чи що? Oh no!
Боже, да що ж вас так дохуя?
Пиздець.
Боже мій!
Тікай нахуй, тікай нахуй!
Так далеко збереження.
Та ні, було нормально. Ну, файтів зустріли. Що це, блядь, таке? Йобаний рот. Що це? Що з'їбало мене? Ой. Блять, пробоїна, братва, подивіться. Тупо дирка в голові, блядь.
Я б заїбався мансувати від нього.
Він зараз замориться скоро.
А ні.
Я поки за тобою наблюдаю, я трошки вип'ю тут ось. Ах ти ніхуя! Він мене почув!
Опущений. Опущен. О, залізо. Нахуй мені це залізо, я не знаю, чесно, у мене дуже багато заліза вже. Так, я десь чую, тут лава. Я його не чув!
<clears throat> Бля, може, поспиш на ліжку, типу, для нарізок і контенту. Ой, а може мені чат пише, що треба поспати на ліжку для того, щоб поставити чекпоінт в Незері. І щоб я одразу тут спавнився. Давайте спробуємо. Блять. Вижив, вижив. Ой, мене чат надурив! Як ви так могли?
Людинка своїми руками зробила і прислала мені прикольчик. Показую? Це ахуєть? Зараз скажіть мені, це ахуєть?
Прикинь, сюди розвертайся, вона тут. Його нема, його нема.
Ну що там?
Дякую за follow.
Перша посилка.
Насрали? Насрали? Фу! А оближи.
Була трушна пара, ми так привіт всім. <laughs> Ну давай, давай, іди сюди. Там ж колесики, я тебе підкручу. <laughs> Так. <laughs> Так от. Чат, привіт. <laughs> Сьогодні ми хотіли
Ей, блін, ну в камері так, напевно, не видно, оцей типу кадр з цим пабом і з цією кусочком берега дуже класно виглядає. Коли позавчора ми стрімили, то води ж було капець як менше. Зараз в обід якраз приплив. And look what you have. Now, originally I'm from Ukraine, but now we live in London. So I come to here for the job. I work here for one week. Yeah. Whereabouts you working? Film industry. Yeah. From costume department. Танцювали тектонік.
Thank you, I'm fine.
Подивіться.
Йо-моє, яка в тебе рибина.
Єба. Тут ще якась дитина дриснула. Йо-майо.
Спати, бо на роботу мав зранку йти. І потім він мені на next день Ніхуя себе, блядь. Оце, блядь, прикол.
Організаторам кайфово. Оце одразу видно. Хто пиво все ж таки бахнув нормально, а хто оце ходить на спеції якісь шалені. О! О! Родные, я нашел, родные! Ах, Одесса, жемчужина. Ладно, я жартую, я жартую.
Стоп бій! Стоп бій! По своїх кутах, будь ласка!
Все моє життя не таке, як я хочу. Так.
Я заходжу в пік точоний і сосу хуй дрочоний.
Люди лайно собаче, ненавиджу людей.
Ніжно треба з тістом. Обалдел?
Це виходить якась реклама конфи. Ти що? Це що за акробатизм? Фу, фу! На вулиці мерзко. Та я ще не так воняю, що ти мене. Ні, це я.
Опа, я зараз всіх дожену. 41 переможець, 42 переможених. Уху! Чи 47? Опа, лупаш!
Мені просто дай мені зрозуміти, як можна подругу любити. Я в френдзоні, оні, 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 я в твоїй френдзоні, стер усі долоні. Я в френдзоні, оні, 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 йду до тебе на весілля, вип'ю все негроні.
Нормально?